Перед вами відеореєстратор фірми Globex, модель H Q S двісті п'ять B. Дана модель є бюджетною. Ціна її в Україні біля тридцяти доларів. Поставляється на ось такій коробці. Знизу коротку інформацію вказано. Дуже багато інформації тут не сходиться з інформацією в інструкції. І так, дивимося. Ось так виглядає сам відеореєстратор. В комплект входить інструкція, автомобільна зарядка від прикурювача, довжина кабеля біля двох з половиною метрів, кабель для зарядки від комп'ютера і для перекидування фото-відео з реєстратора на комп'ютер, кріплення для самого реєстратора. Ось таким чином воно буде закріплено до лобового стекла. І ось так воно буде виглядати з вулиці. Присоска досить надійна, тримає міцно. Є можливість регулювання вверх-вниз, вбік, додаткова фіксація реєстратора після закручування.
І всередині ще гарантія. І так, сам реєстратор. Розміри його ось такі, порівняно з пачкою з-під сигарет. І так, тут ми бачимо Ті ві-вихід. Збоку є роз'єм для карти пам'яті ес ді, ем ем це до шістдесяти чотирьох, якщо не помиляюсь, гігабайт. Я скажу наперед, краще брати чим побільший клас карти пам'яті, так як дуже часто бувають проблеми з записом відео і відтворенням. Так що краще взяти десятий клас. Так, тут кріплення саме для лобового стекла. Тут бачимо динамік, тут мікрофон, кришка акумулятора, батарея, до речі, від телефону Nokia, модель B L п'ять S, п'ять C, ємкість в неї шістсот міліампер. Ось такий екран, діагональ два і п'ять. Екран не від'єднується. Кнопки навігації, меню, вверх-вниз, моди, кнопка включення і запису. По бокам є світлодіоди, верніше діоди підсвічування для нічної зйомки.
Е, включаються вони автоматично. Ніяких там кнопок включення-виключення немає. Хоча великого вони результату не дають. Підсвітка йде приблизно десь на два-три метри. Тобто біля одного метра від кінця капоту автомобіля. З цього боку роз'єм міні-ю ес бі для підключення до комп'ютера. І так, зараз в ньому немає карти пам'яті, але коротенько по меню можна пройтися. Так, розширення запису. Як бачимо, тут є Full ейч ді, ейч ді розширення. Це все таке враження, що прошивка не з того реєстратора. Запис тут що в ейч ді, що шістсот сорок на чотириста вісімдесят, різниці не відчувається. Можемо включати-виключати мітку дати на відео, включення-виключення детектору руху, циклічність запису, час циклу вибираємо, можливість на дві, п'ять і десять хвилин, затримка десять і двадцять хвилин і запис звуку, включення-виключення. Тут бачимо настройку звуку, затвору, самого сигналу, частота мережі на п'ятдесят і шістдесят герц, автовиключення, автовиключення самого екрану, настройки дати часу, мова, Ті ві стандарт. Заставку можна вибирати зі своїх фотографій. Форматування. До речі, при встановленні карти пам'яті раджу формат, форматувати її перший раз іменно з реєстратора. Нічна підсвітка, включення-виключення, переворот на сто вісімдесят градусів, скидування всіх настройок і дані про версію реєстратора, прошивки. Даний реєстратор, як заявлено, має кут огляду сто сорок градусів. На мою думку, це не є правда. Кут огляду у нього орієнтовно біля ста градусів, думаю, більше немає. Сенсор на два мегапікселі. Хоча я би не здивувався, якщо там є тільки один і три. джі пі ес у ньому нема встроєного. Частота відео тридцять кадрів в секунду. Записує він відео в форматі ей ві. ю ес бі в нього класу два і нуль. В загальному сам реєстратор є досить непоганий, як на свою ціну. Хоча є декілька недостатків, але я думаю, що сама ціна ті всі недостатки перекриває.